Ну, от і ми сьогодні річниця виходу перших поганих хлопців. Ми подивимося кілька фоток, щоб пригадати прогулятися стежкою спогадів саме. Про що ти думав на цьому фото? А я уявляв себе дізелем з такими великими біцепсами. І ти знаєш, я дуже помилявся. Я був худим хлопцем. Я пам'ятаю, що мій ремінь був задовгий. Я мало не двічі обкрутив його навколо талі, а ще на мені піджак гравця НБА. О, так. Пам'ятаю той день. Пам'ятаю це. Так. Ти пам'ятаєш той день, так? Так. Реджі. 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 Цей малий не був актором. Ні, і він не був у курсі, що ми торкували усю сцену. Так. Оскільки він не актор, Майкл Бей хотів, щоб ми якось розумієте, розворушили його, тому ми вдавали, що сваримося. Що у нас конфлікт? <рив> Та раптом посварилися між собою. Yeah. Так, ми були накручені, і ми весь час сварилися. А він такий, оце його справжній вираз обличчя. Це справжні живі нерви. Він Справді нервувався. О, найхолодніший день в Атланті. Найхолодніший день. Yeah, it was Було дуже холодно, yeah, it was дуже холодно. Yeah, а вдавали yeah. ніби тепло. Yeah. Так, і це складна акторська робота. Поводитися ніби тобі не холодно. Не холодно, ніби не замерзаєш. Yeah, так, це that was a, був a, дуже гарний a, день. Це ми дивимося на стіну, Так. Розважаємося. Розважаємося так, розважаємося на знімальному майданчику. Ти хоч уявляв собі, що ми взагалі робимо? Поняття не мав. Так, я поняття не мав, що ми робимо бо ми не знали, що Майкл Бей божевільний живі Так, так да. і він збирався зробити те, що зрештою зробив. А ми я поняття не мав. Я поняття не мав. Це був його перший фільм. Він ніколи не знімав кіно до того. Він знімав рекламу та музичні кліпи. А тут він взявся за поганих хлопців. Так, це точно. Ось він, Майк. О, груди виставив. Це Майкл. Подивіться. Is that? That is, <laughs> що це таке? <laughs> це <не> сексуально. <laughs> це тваринно. <laughs> <laughs> що це таке? Це сексуально, Майкл. Що ти робиш? Що ти робиш? Прикрийся. Так. Він ніби знімає рекламу для Віктор'с Сікрет. Йоу, Майами, так, Майами. Пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш, що пес насправді намагався вкусити? Хотів вкусити мене. Так, ми знімали сцену, там був під і ти перепитав разів десять. Ти такий цей собака безпечний, так, дресирований. Так, так. Перший дубль. Йоу, цей собака на тебе як кинеться. Так, хотів вхопити задум. Хотів, так, так. Це була права булка, так? Думаю, так. Права булка, Так. ти що сказав, вхопив мене за булку. Це погані хлопці один, так? Погані хлопці один, так. Коли я дивлюся на ці фото, то розумію, що. Чекав чогось і намагався до чогось дійти, намагався творити, і не розумів, що я був у своїй мрії. От і все це як це вершина усіх моїх мрій. І я не усвідомлював, що це воно. Це воно. Розумієш, і насправді, якщо повернутися you know, до цього фільму зараз, now, та й просто знаєте, у ці моменти, які ми переживали під час спільної роботи, ми переживаємо їх ще раз. Розумієш? І ми знаємо, що творимо своє життя у цю саму мить. Я поняття не мав. Отак. Так. <рігати> да, Зараз він, він говорить з моєю дружиною. Говорю, так, так. <рігати> На цьому ж майданчику пам'ятаєш, як я зламав телефон. <рігати> так, ти кинув телефон. <рігати> Тобі дали <гей> повну свободу <рігати> дій. Свободу Ви? дій, так. Кидай, як хочеш. Покажи справжню виставу. І ти так, такий добре, <рігати> без проблем, <рігати> як хочете. Так. Це, Це теж ty. круто. Це третя uh, частина у палаці і далі. Так, в окулярах. Так, так, так. Це було так, наш Мартін і любить вибухи. Безпека понад усе. Безпека понад усе. Коли плануються вибухи, наш Мартін стає дуже серйозним. Гей, хто тут за старшого? Приведіть його. О, старий. Мені здається, поганий вибух був у поганих хлопцях. Два чи не так? Де отак, коли я біг сходами. а ти такий, ти ж знаєш, хто ти, правда? Я мало не зірвався, я вже. А віл такий стій. Чекай. Все добре, добре. Все зараз. Це була, як їх називають, петарда і вилетіла штука, і вдарила тебе у губу. І ти зупинився? І цей вираз обличчя? Ти, мабуть, думав, що у тебе там усе. Я кажу: ні, все добре, все добре. Усе добре, а ти так. Наш Мартін любить зніматись у фільмах, але не любить вибухів. А це насправді було в Мехіко. В Мехіко. І нам довелося підніматися на цю гору. А вона височенна. Я такий Що? так, так це божевілля. Коли знімаєш фільми, можеш поїхати на ту саму локацію. Тобто насправді у справжнє Мехіко це додає ще більше енергії до атмосфери фільму. Погані хлопці, все або нічого, все або нічого.